Вже майже 18 мільйонів українців подали заявки на тисячу Зеленського. І це насправді вирок для нашої влади, для нашої економіки. Це показник того, що країна загнала людей в такі злидні, в таку бідноту, де 1000 гривень – це питання виживання, оплати комуналки, ліків і так далі. І тут немає місця для осуду, тільки для співчуття. Але є і інша сторона, про яку насправді мені тяжко говорити. Є люди, які мають великий бізнес, маєтки, статки, і також беруть цю тисячу. І тут питання не про гроші, а про нашу гордість, про нашу національну гідність. Адже ми беремо ці гроші у системи, яка постійно підвищує податки, яка вводить нові податки, вводить навіть податки на продаж БУ старих речей на OLX. Система, яка заганяє нас в ТЦК, в окопи, фактично спалює нашу молодість і наше майбутнє. І це виглядає як дивна угода, де нам дають 1000 гривень, а взамін забирають, вдумайтесь, наше право розпоряджатися своїм власним життям. І ми погоджуємося на це все. Ми погоджуємося продати свою лояльність за ціною однієї вечері в не найдорожчому кафе. І чи варто дивуватися в такій ситуації, як до нас ставляться у світі, коли ми продаємо свою свободу, своє право розпоряджатися своїм власним життям за такі копійки? Бідність – це не гріх. Гріх – це коли жадібність стає сильнішою за самоповагу і гідність. А ви як думаєте, ця тисяча Зеленського – це реальна допомога чи якась все-таки пастка для народу? Пишіть свої думки в коментарях.